Дорученням Кабінету міністрів ми розглянули лист Кузнецовської міської ради та Сарненської обласної ради щодо організації харчування дітей, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи, і повідомляється. Харчування дітей на територіях радіоактивного забруднення здійснюється в межах виконання бюджетної програми КП КВК 2501 210. Компенсація сім'ям з дітьми та видатки на безплатне харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Головним розпорядником коштів якого є правонаступник Міністерство праці і соціальної політики України. Міністерство соціальної політики України. З 1 квітня поточного року харчування дітей у навчальних закладах Сарненського району Рівненської області не здійснювалося через відсутність сприяння органів місцевого самоврядування переможцю торгів ТОВ «Авіка» в організації харчування дітей, що змусило підприємство відмовитись від виконання договору, в тому числі по Сарненському району. Закиди щодо відсутності у зазначеного підприємства матеріально-технічної бази та працівників є безпідставними, оскільки в інших районах, в тому числі Рівненській області, харчування організовано на належному рівні, скарг не надходило, навпаки, батьки дітей відзначають покращення якості харчування та рівня обслуговування.
Вже сьогодні.
Районні відділи освіти це підтверджують. Міністерством вжито заходів для захисту прав дітей, які не отримували харчування з 1.04.11 року, внесено зміни до законодавства про порядок виплати компенсації та максимального наближення розміру компенсації до вартості харчування, виділено кошти Головним управлінням праці та соціального захисту населення облдержадміністрації для виплати компенсації у повному розмірі. Зважаючи на негативні прояви реалізації цієї програми на обласному рівні, що підтверджуються актами перевірок голов КРУ, за їх результатами було прийнято рішення про передачу програми на центральний рівень. Вважаємо передачу програми на виконання облдержадміністраціями недоцільними. Перший заступник Надрага.
Про Кузнєцовське не згадують. Там в нас Авіка не приймала участі, а вони все по Сарнам, по Авіки. Авіка харчує, по-моєму, 5 закладів в Рокитнівському районі. Всього-навсього. Ні, тільки Рокитнівський. Більше вони ніде не харчують в Рівненській області. І пишуть, що таке покращення, хоча як по 5 закладах можна. А нам діти замість їжі.
А куди наше звернення ділось, коли ми зверталися?
Позачергова сесія. Оце ж відповіді
Куди воно?
Це ж відповідь, все, це відповідь.
на них. Оце всі відповіді з позачергової сесії. Тендер буде про розкриття 2 серпня.
Про внесення змін, ті, які ми пропонували, там нічого не сказано.
Бо вони пишуть, що недоцільно передавати на місця. Це відповідь і та, і та. Значить, що їм зверху тендер 2 серпня по харчуванню проводить знов КРІ.
Коли тендер відбудеться? А вже ми знаємо, скільки учасників є, чи так само виявиться багато?
4. Ну офіційно подано, скільки треба, все, ну як проведе міністерство. Минулий раз теж було 3 учасника, вони двох визнали. Підключали вже все, що можливо. Вже в Володимирці ми приймаємо хліб участь, Володимирець у нас, Заріччя у нас приймає, Дубровиця приймає, ми там приймаємо. Тобто вже існує, що вже ті пакети документів відкинути неможливо. Я вже не знаю, що треба зробити, щоб Міністерство соціальної політики щось нахімічило в цьому.
Вся проблема в тому, що 2 серпня то реально харчування в кращому випадку буде з 10 вересня.
З нашого міста хто участвує серед підприємців? Один?
Офіційно, я не знаю, неофіційно я знаю, що ординат. В тендері місцева влада не має жодного доступу, не видає жодної довідки. Взагалі невідомо. Підприємці можуть приймати участь, які не мають ні складів, ні техніки для завозу продуктів, нічого не береться. В місцевої влади нічого взагалі не береться, навіть не питають думки. Київ проводить все сам.
Назад не зіграють.
Так. А відповідальність всю ложать на місцеву владу. Навіть по виплаті тих коштів, хто був відповідальний? Ми і депутати, і міський голова за те, що з квітня не харчувались діти.